В Україні хочуть запровадити систему контролю за непрацюючими. Називається «Обрій». І що саме особливо, за непрацюючими, які є здоровими, фізично сильними, які можуть працювати. Тобто, я так розумію, у мене запитання, а ті, хто не працює і має поганий стан здоров'я, то вам що, на них наплювати? Чому ви їх не хочете внести в цей реєстр? І в мене взагалі запитання до вас, а скажіть, будь ласка, це що вже, е, раби мають бути пораховані? Е, смішно просто. Е, ви, напевно, це також запитання, думали сюди завести мігрантів, які тут будуть працювати, а вони тут не працюють і не хочуть працювати. Тому ви вирішили все ж таки знайти тих українців, які ще залишилися здорові, які можуть працювати. Ну вам нічого не вдасться. Тому що згідно Конституції України примусова праця заборонена, згідно міжнародних конвенцій примусова праця.